Рішення, яке зміцнить українську духовну незалежність. Відповідні зміни анонсував президент України. Володимир Зеленський днями провів підготовчу нараду з цього приводу. І, власне, далі почуємо главу держави.
Ми маємо позбавити Москву останніх можливостей обмежувати свободу українців. І рішення для цього повинні бути на 100% ефективними і дійсно працюючими. Ми їх забезпечимо.
І з нами на зв'язку Віктор Єленський, голова Державної служби України з питань етнополітики та свободи совісті. Доброго вечора вам, пане Вікторе.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Пане Вікторе, без вас не розберемося. З одного боку, ніби зрозуміло, про що говорить президент, але він не конкретизував, що має на увазі. На вашу думку, про що йде мова і що допоможе нам зберегти нашу духовну незалежність і віддалитися від Росії у найближчій перспективі?
Думаю, що духовну незалежність України може зміцнити піднесення українських церков, які плекають українську духовність, і, звичайно, відрив від Росії і неможливість для Російської православної церкви, яка згідно з резолюцією Парламентської асамблеї Ради Європи стала продовженням злочинного режиму Путіна, бодай в який спосіб оперувати в Україні. Це, я думаю, надзвичайно важливі такі стовпи для духовної незалежності України. Природньо, що йдеться саме про духовну незалежність від ворожого впливу, а не духовну незалежність від найкращих взірців, найкращих зразків духовності, яка була вироблена людством.
Пане Вікторе, ми зараз в прямому ефірі, і нас можуть дивитися парафіяни різних церков. І мені б хотілося, щоб простими словами ви пояснили, наскільки це важливо, особливо в такі історичні часи, про які ми говорили в попередній годині, точніше в цій годині кілька хвилин тому. Чому дуже важливо рубати ось ці зв'язки з Москвою, з її церквою і жити за власними релігійними принципами, канонами?
Насправді це розуміють, ви говорите про прості слова. Цими простими словами зверталися 400 священників до священноначалля Української православної церкви Московського патріархату. Вони говорили про те, що вони не можуть бути в одній церкві, в одній адміністративній структурі з людьми, які закликають знищити Україну, які закликають знищити її культуру, державність, її духовність, які не висловили жодного почуття, співчуття на вбивство понад 500 українських дітей, і які, по суті справи, є не натхненниками російської агресії проти України, а її безпосередніми учасниками. Ще рік тому це було не зрозуміло для міжнародної громадськості, для світової громадськості. Зараз це абсолютно зрозуміло. Зараз ми бачимо рішення Парламентської асамблеї Ради Європи, ми бачимо рішення Європейського парламенту, ми бачимо рішення деяких європейських парламентів, як от естонського, який назвав російську церкву терористичною, і бути в одній адміністративній структурі з вбивцями, з тими, хто закликає знищити Україну, ну просто неможливо.
Пане Вікторе, а чи відстежуєте ви інформацію, які станом на зараз, власне, залишаються так зв'язки Російської Федерації і УПЦ? Як це реалізується? Якщо реалізується, звісно.
В Українській православній церкві Московського патріархату є дуже різні течії. Є люди, які шукають, в який спосіб вони повинні залишити цю церкву, як вони можуть це зробити, ну, сказати, найбільш ефективно. І є ті, які чіпляються за те, що ми називаємо руським міром. Є ті, які не розуміють, що ця церква по-справжньому вбиває. Тому ми очікуємо на те, що парламент ухвалить закон, яким, тобто законом, не дозволить оперувати в Україні Російській православній церкві в будь-який спосіб, а тим церквам чи тим релігійним організаціям, які пов'язані з Російською православною церквою, які афілійовані з нею, запропонує процедуру виходу з її складу. Тобто він запропонує цій церкві, чи церквам, чи релігійним організаціям полишити Російську православну церкву, дасть їм для цього час і вкаже на процедуру, в який спосіб це можна зробити.
Пане Вікторе, будемо чекати на рішення Верховної Ради. Сподіваємося, що відповідний законопроект буде ухвалено. Уявімо, що він уже існує. Ось цей перехідний період, наскільки довготривалим він може бути і наскільки він може бути болючим, зважаючи, що віряни цієї церкви, вони проживають на території України і в них своє релігійне світобачення.
Ну, світобачення у релігійних людей не можна сказати, що воно кардинально відмінне. Ми говоримо зараз не про релігію, ми говоримо про зв'язки з країною, яка здійснила і здійснює агресію проти України. І ми говоримо про речі, які мають дуже мало спільного з духовною традицією. Наприклад, розрив з Московським патріархатом чи підпорядкування Московському патріархату – це не є частина православного віровчення. Тобто, якщо ми вимагаємо полишити Російську православну церкву, ми в жодний спосіб не накладаємо тягаря на совість релігійних людей. І це дуже важлива вимога Європейської Ради Європи, якої Україна дотримується і буде дотримуватися. Йдеться не про православну віру, йдеться не про літургійну мову, йдеться не про якісь звичаї навіть, а йдеться про адміністративне підпорядкування Російській церкві. От це найбільш зрозуміло для дуже багатьох людей, і я сподіваюся, що для більшості цей процес не буде болючим.
Але ж, тим не менш, ви погодитесь зі мною, що ці люди, вони звикли ходити до тих церков, вони дотримуються тих правил, тих установ. І навіть попри те, що ці церкви, вони сповідують мову вбивць, мову релігію вбивць, вони все одно разом з ними моляться не з Українською православною церквою, а з московською. Як з цим бути?
Ну, бачите, люди проживають, віруючі, своє релігійне життя. Вони ходять в якийсь храм, в який ходили їхні батьки, в які ходили їхні діди. І я був свідком кількох зборів таких релігійних громад, де люди збиралися. Так? Ця церква існує в одному селі, я був в Рівненській області, де церква існує з 18 століття. І от люди збиралися на зібрання своєї громади і говорили про те, що для них неможливо залишатися в російській церкві, вони залишаються вірними своєму обрядові, вони залишаються вірними своїм звичаям. Для них дуже важливо, що, наприклад, цю ікону принесла прабабка одного з парафіян, а цей рушник виткала його мати. Але це не означає, що вони повинні залишатися в російській церкві, яка знову ж таки є учасницею війни проти України. Тому в жодний спосіб не йдеться про, сказати, переламування їхньої віри, в жодний спосіб не йдеться про їхні традиції і навіть не йдеться про мову богослужіння, яка в деяких громадах залишається церковнослов'янською.
Дякуємо вам за тлумачення, за те, що були з нами на зв'язку.
Дякуємо.
Віктор Єленський, голова Державної служби України з питань етнополітики та свободи совісті.